Динамо здобуває важку перемогу і знову відривається від Шахтаря, який після втрати очок приймає дуже важливе рішення, а також доволі сенсаційний трансфер в У П Л. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». Ну що ж, це був дуже насичений футбольний день, який, ну, неочікувано так, тур грали у четвер. Справжній накал, справжня буря емоцій, яку подарувала нам і матчі Шахтаря, і матчі Динамо. Сьогодні саме про них і поговоримо, а також в об'єктиві нашої уваги будуть трансфери, які наші гранди теж або зробили, або невдовзі закриють. Тож, перед початком попросимо вас підписатися на канал «Футбол України», якщо ви досі не з нами, ця дія займе лише дві секунди. Вам не важко, нам дуже приємно. Дякуємо заздалегідь і поїхали. І стартуємо ми із чемпіонату України, адже сьогодні було зіграно одразу чотири поєдинки. Відкривали ігровий день у Полтаві, де Ворскла приймала Карпати. Як би не старалися футболісти, жодній команді за дев'яносто хвилин так і не вдалося забити у ворота суперника, тож на стадіоні імені Бутовського було зафіксовано безгольову нічию нуль нуль. Слідом до справи взялося Полісся, яке на власному стадіоні приймало Чорноморець. Відкрили рахунок дуже швидко вже на п'ятій хвилині і відзначився Батіста. А під завершення першого тайму свій дебютний гол у футболці житомирської команди забив Андрієвський. На старті другого тайму Чорноморець реалізував пенальті і спробував відновити інтригу, але натхненний присутністю на стадіоні Сергія Реброва Гуцуляк під завершення гри забив прекрасний гол та закрив питання про переможця. Ну а далі Динамо, яке на виїзді грало проти Л Н З і після невдачі у попередньому матчі із Ворсклою дуже хотіло реабілітуватися перед власними вболівальниками насамперед. Киянам знову вдалося дуже швидко забити, вже на одинадцятій хвилині у воротах суперника розписався Вівчаренко. Але попри повну домінацію у першому таймі, забити більше команді Шовковського так і не вдалося. А от другий тайм стартував одразу з шоку для Динамо, адже Яшарі втік від того ж Вівчаренка і перекинув Нещерета один один. До самого кінця поєдинку кияни не полишали надії забити, і на вісімдесят дев'ятій хвилині Володимир Бражко наважився на дальній удар, який спробував заблокувати Путря, але це блокування призвело до того, що м'яч опинився у воротах Л Н З. Тож неймовірно важка, але ще більш неймовірно важлива перемога для «Динамо» на виїзді.
Далі поговоримо про центральний поєдинок туру, у якому Шахтар приймав Кривбас. Гірникам потрібно було будь-що просто перемагати, але вийшло так, як вийшло. Донецький клуб дуже активно розпочав матч і перший тайм майже у повному складі просидів на воротах суперника, але відкрив рахунок у поєдинку саме Кривбас. На п'ятдесят сьомій хвилині Мендоза круто обігрався із Сосою і пробив у ближній кут воріт Різника. Для того, аби переломити хід матчу, Пушич кинув у бій майже все, що в нього є, і провів потрійну заміну, яка спрацювала вже за дві хвилини. Артем Бондаренко після передачі Егіналду перекинув м'яч через голкіпера один один. У цьому поєдинку команди переграли майже десять хвилин, але до самісінького фінального свистка більше ніхто не забивав. Тож тут один один і у турнірній таблиці «Динамо» знову збільшує свій відрив до десяти очок. А якщо завтра Олександрія зуміє переграти «Колос», то також зможе ще більше відірватися від «Шахтаря». Ну і у цьому турі загалом сталася доволі цікава така ситуація, тому що під час матчу «Динамо» стало відомо про їх перший зимовий трансфер, а під час матчу «Шахтаря» з'явилися дуже серйозні чутки про те, що вони ось-ось отримують нового діаманта з Бразилії. Отож, «Динамо» офіційно оголосило про підписання двадцятидев'ятирічного захисника «Колоса» Валерія Лучкевича. Перехід відбувся на правах вільного агента. Контракт розрахований до завершення сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Нагадаємо, що Валерій був одним із тих футболістів, які довгий час навіть не тренувалися з «Колосом». Він, зокрема, пропустив їх зимовий збір у Туреччині. А от щодо «Шахтаря», то керівництво команди, напевно, відчуває, що команді потрібні ще більші зміни і ще більш якісні футболісти. Тож, не чекаючи, вирішили кидати у бій важку артилерію та, за даними бразильського порталу «Гол», відправили просто до Бразилії свою делегацію. Там представники гірників проведуть перемовини із Атлетико Мінейро щодо переходу правого вінгера Алісона, який також грає за збірну Бразилії Ю двадцять. Відомо, що українська команда вже запропонувала чотирнадцять з половиною мільйонів євро, а потенційний трансфер та візит представників команди до Бразилії у клубі оцінюють дуже оптимістично. Ну і знайшов нову команду одіозний півзахисник Полісся Бенні Макуана. Він успішно пройшов обстеження в ел ен зе та уклав орендну угоду. Про це інформує Ігор Бурбас, а офіційно перехід підтвердять найближчим часом. Зауважимо, що в Черкасах Макуана перебував майже два тижні та проходив дуже поглиблений медогляд, який, як бачимо, врешті видався вдалим. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо ви з нами до цього моменту, ми вам дуже вдячні, а наостанок ще попросимо поставити вподобайку, тому що це допоможе просувати цю роботу. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.